Минуло три роки, як на посаді Житомирського міського голови працює Володимир Дебой. Стало доброю традицією керівників звітувати про свою роботу по закінченні річниці діяльності. Про те, що вдалося досягнути за ці роки і що заплановано ще зробити у наступні два в планах Володимира Дебоя, слухали і ми. А розпочав житомирський міський голова з позитиву. Однозначно, серед головних досягнень очільник міста називає у цьому році активне впровадження енергоефективних проєктів.
Місто Житомир уже визнається містом енергоефективним, містом, яке активно співпрацює сьогодні з міжнародними інституціями по залученню коштів в проекти по розвитку теплокомуненерго, збереження електричної енергії, зменшення економію газу, споживання і, відповідно, впровадження енергоефективних проєктів, причому залучаючи кошти європейських інституцій. Місто Житомир став першим містом, якому пройшло з обласних центрів тиждень сталої енергетики, де зібрались представники різних міжнародних інституцій, які є фактично донорами України. Це і НЕФКО, це і фонд І Еф ай Пі, це і Рада Європи. І ми могли як демонструвати проекти для наших жителів міста енергозберігаючі і виховувати культуру, також були учасники з інших міст України, які подивились на наш досвід і високо його оцінили. Що на сьогоднішній день ми маємо? Ми маємо фактично уже підписаних і які знаходяться на стадії залучення проєктів на майже двадцять мільйонів євро. Це п'ятнадцять мільйонів на модернізацію тепломереж, це близько шістсот тисяч євро нещодавно підписаний проєкт на створення енергоефективного кварталу по вулиці Домбровського, де одним з важливих моментів ми плануємо зробити гаряче водопостачання цілий рік для дитячого садочку і соціальних закладів. Це, відповідно, кошти на утеплення фасадів і комплексної санації закладів бюджетної сфери. Ви знаєте проєкт, про нього багато говорили, але завершення його ми в цьому році, якраз у дві тисячі тринадцятому, підводимо підсумки. Це заміна ламп розжарювання старих на енергоефективні лампи виробництва Житомира. І вже споживання електроенергії зменшили приблизно на триста тисяч кіловат-годин, а це фактично річне електропостачання стоквартирного житлового будинку. При цьому важливо сказати, що ми додатково освітили дев'ятнадцять вулиць, які не були освітлені. При цьому не збільшили споживання електричної енергії, тобто покращили якість освітлення вулиць, але е, якби в тому ж бюджеті, який ми маємо. Дуже гарний проєкт, і він є пілотний, і як наслідок цей проєкт стане поштовхом для провадження в наступному році і в наступних роках серйозного проєкту по модернізації, тепломодернізації садочків. Це двадцять перший садочок, в якому за кошти НЕФКО ми провели повністю утеплення фасадів, заміну вікон, утеплення цокольного, якби цоколю цього приміщення. І саме головне, що ми досягли, ви знаєте, для мене дороге те, що діти мають комфортні умови сьогодні перебування в садочку, температуру підвищили на п'ять-шість градусів і, відповідно, двадцять один двадцять три. Діти стали менше хворіти, про що говорили і батьки, що є особливо дорого, і вихователі. Ми провели обстеження шістдесяти об'єктів соціальної сфери на початку цього року і завершили в лютому. І дев'ятнадцять об'єктів обрано для комплексної санації, модернізації на дві тисячі чотирнадцятий — п'ятнадцятий рік. Це одинадцять дитячих садочків, п'ять шкіл, три лікарні, що дозволить економити щороку щонайменше сім мільйонів гривень щороку. А проєкт розрахований як кредитні кошти на десять років. Для пояснення хочу сказати, що як виглядає цей проєкт. Загальна його вартість біля чотирьох з половиною мільйонів євро. Мільйон триста п'ятдесят тисяч нам надають грант. Грант. три мільйони євро – це кредит під, відповідно, європейські відсотки від чотирьох до шести. І сто п'ятдесят п'ять тисяч – це співфінансування з міського бюджету. Економія за десять років складає майже сімдесят два мільйони гривень. А повернути потрібно в районі тридцяти мільйонів. Таким чином, місто економить за десять років більше сорока мільйонів гривень. Дуже ефективний проект і саме головне, він е, містить в собі можливість комфортного перебування в даних приміщеннях і ще збереження цих приміщень. Тому що я хотів би, щоб ви, журналісти, знали, що тепломодернізація будівель, будинків, воно підвищує терміни їх служби. І такий приклад дуже гарний – це Київська сімдесят один, коли та панельний будинок утеплений, і відповідно він сьогодні має зовсім інший і вигляд, і свої показники.
Затим йшлося про різні напрямки роботи. Зокрема, журналістів поінформовано про введення в дію першої в Україні котельні у другій міській лікарні та перинатальному центрі, завдяки якій споживання газу зменшилось удвічі. Натомість гаряче водопостачання віднині подається цілорічно. При використанні таких сучасних технологій та автоматизованій системі котельня щороку економитиме близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Типова газова котельня. І в цій котельні ми провели заміну підігріва води, а в лікарнях він має бути постійним і цілий рік, з газового підігріву на електропідігрів, використовуючи нічний провал споживання електроенергії. Ви знаєте, що вночі електроенергія дешевша, що її більше, тому що не працюють виробництва. І даний проект дозволить як мати гарантовану якість води теплою цілий рік для лікарні і пологового будинку, так і економію бюджету двісті п'ятдесят десь тисяч в сьогоднішніх цінах в рік. Але саме головне, він може стати пілотним для України, тобто для закладів медицини, для інших закладів соціальної сфери, тому що електроенергії держава Україна має вночі особливо в достатній кількості.
Зупинився міський голова і на комунальних проблемах. Найбільше громадяни звертались із питанням ремонту дахів житлових будинків, прибудинкових територій, доріг. Ці роботи на контролі команди Володимира Дебоя. Уже, за словами голови, капітальним ремонтом відремонтовано дванадцять вулиць, поточним – сімнадцять, на чотирьох провулках забезпечено щебеневе покриття. Загалом тільки у цьому році виконано ремонт тридцяти трьох вулиць на загальну суму майже одинадцять цілих п'ять десятих мільйона гривень. Хоча й хотілося б більше.
Безумовно, цей рік складний тим, що фінансування затримується і, відповідно, підрядники не могли своєчасно розпочати і завершити роботи. Ми продовжили в цьому році прибудинкові ремонти територій. Ви реально можете дивитись адреси, і вже виконано сімнадцять прибудинкових територій з дев'ятнадцяти запланованих. Знову ж таки, питання є в фінансуванні. Але е, я думаю, що той, хто має можливості бути за межами міста і по Україні державі, має відмітити, що все ж таки в Житомирі ці роботи виконуються на відміну від багатьох інших територій України. Також ми проводимо капітальний ремонт вулиць. Я не можу сказати, що я задоволений сьогодні і якістю виконання робіт, не можу сказати, що задоволений темпами і часом виконання цих робіт, але знову ж таки, той момент, що ми на Бердичівську вулицю влітку збирали місяць майже кошти, щоб купити бітум, ну, сьогодні це громаді, громаді відомо. І той момент, що на сесії міської ради ми дуже складно проводили навіть питання проведення коштів для закупівлі піска і солі, це також відомий факт, який ви, напевно, висвітлювали Хто мав можливості після п'ятниці сесії. Тому в цих умовах ми все ж таки ремонтуємо дороги, щебнем покриваємо, грейдеруємо для того, щоб вони були у нас якмога якіснішими. Але я вам скажу, що якщо мене підтримують депутати, то під час нашої спільної поїздки в Київ на минулому тижні ми бачили чудовий комплект обладнання для ремонту внутрішньодворових територій. Що я маю на увазі? Це невеличкий каток, це фреза мобільна і це, відповідно, невеличкий асфальтоукладчик, який дозволить ремонтувати дворові території ефективно. Тому що сьогодні з таким громіздким обладнанням або ми там, де треба зробити дві-три ями, завозимо і починаємо асфальтувати цілу територію, таким чином витрачаємо кошти, а багато десятків дворів залишаються поза межами наших фінансових можливостей та уваги. Тому нам потрібно сьогодні підсилити наше підприємство сучасною технікою. Такі можливості, я сподіваюся, будуть в бюджеті дві тисячі чотирнадцятого року, і така техніка вкрай необхідна для міста Житомира. Ми в цьому році запровадили таке для Житомира ноу-хау – це нанесення пластикової розмітки пішохідних переходів в центральній частині міста. Важлива її складова в тому, що ця пішохідне якби, нанесення, воно не стирається за один сезон як фарба, і особливо в таку погоду, як сьогодні, з початком зими, ці місця пішохідних переходів мають бути видимі і безпечні для пішоходів. Ми стали переможцями е, такого тендеру Кабінету міністрів, де нам надають кошти двісті сорок п'ять тисяч із державного бюджету на встановлення сучасного освітлення на нерегульованих пішохідних переходах. Це пілотний проект також для міста. Болюче питання, яке було багато років, це придбання притулку для тварин, безпритульних тварин. Він придбаний, це є власність сьогодні міста. І ми будемо працювати над тим, щоб волонтери, громадські організації разом з містом там змогли зробити належний, ну, скажімо, такий приют, да, для тварин, і щоб він працював і над питаннями стерилізації, лікування, ну і, можливо, якщо показники медичні будуть потребувати того, то, відповідно, евтаназії тварин. Ми за цей рік і за попередній рік придбали майже чотирнадцять одиниць спецтехніки для комунальних підприємств, оновленої спецтехніки.
Це і чотири машини для прибирання міста в будь-яку пору року. І ви знаєте, що Джонсон, отей біленький, придбаний був на початку року. В цьому році ще має надійти три машини, які ми бачили на виставці «Комунтех» в Києві, які працюють в п'ятдесяти містах України, і Харкові, і в Вінниці, фірми «Глобус», які мають і зимовий, і літній комплект для прибирання міста, що дозволяє ефективно використовувати шасі, сам тягач, і економити таким чином бюджетні кошти. Ми також придбали одну машину «Крот» для водоканала. Це машина, яка дозволяє сьогодні своєчасно проводити ремонт комунікацій і мереж каналізаційних і ливнестоків міста. Один ескаватор для Житомиртеплокомуненерго, тому що елементарно не було навіть цієї техніки, а в нас попереду серйозні проекти. Одна газель для інспекції благоустрою, три туми і три сміттєвози. Ну, на жаль, ці три сміттєвози поки не затверджені в міському бюджеті. Тому питання стоїть, ну, чомусь депутати, частина депутатів не розуміє, що краще мати власну техніку для того, щоб мати потужне комунальне підприємство і не залежати від інших перевізників. В цьому році спрямовано майже три з половиною мільйони гривень для ремонту трамваїв і тролейбусів. Ви, будь ласка, можете на слайдах подивитись, з яких машин, з яких фактично не машин, а рам ми проводимо ремонт і випуск на лінію. І що ж ми досягли? Ну, в першу чергу, ми випустили, якщо говорити, давайте так, оцей слайд краще, для узагальнення, за три роки п'ять трамваїв з Вінниці, кошти обласного бюджету. Те, що Рижук Сергій Миколайович обіцяв, сесія підтримала, виділили. П'ять тролейбусів з Києва. Вони також працюють сьогодні і вони більш нові по своїй модернізації, по рокам служби, ніж ті, які маємо в Житомирі. Ми в цьому році капітально відремонтували один трамвай і фактично чотири тролейбуси. І таким чином загальна кількість ми маємо шість тролейбусів, шість, сімнадцять одиниць техніки. сімнадцять одиниць техніки. Така техніка коштує приблизно два мільйони гривень. Ну, трамвай дорожче, він більше трьох мільйонів. Але якщо говорити, да, ця машина не виглядає з точки зору абсолютно сучасною, але функціонально вона буде працювати десять років і перевозити житомирян.
В ході прес-конференції названо успішні показники і у галузі освіти, медицини, спорту. Володимир Дебой підкреслив, що на досягнутому команда не планує зупинятись і буде наполегливо працювати над розвитком усіх сфер обласного центру.
Сьогодні ми маємо п'ять автомобілів, от таких сучасних, які ввезені благодійно. Два автомобілі, це ви пам'ятаєте, в минулі роки, і три автомобілі, ось вони в цьому році. Це, бачите, мерседеси, спринтери, які по моїй домовленості, домовленості міської ради надійшли в місто Житомир. Саме тому благодійні фундації їх привезли в міську раду, а потім передали, передали ми їх в обласний центр екстреної медичної допомоги. Ми абсолютно усвідомлюємо, що медицина, навчання в школах, ми беремо, тому що вже училище, інститути – це є державна функція, обласна функція, це є делеговані нам повноваження. Я хочу, щоб ви всі це записали собі, хто не розуміє. Тому що коли ви говорите, що місто там зобов'язане, місто знущається десь з когось, то я хочу сказати, що ми стали на шлях того, що місто за рахунок міського бюджету, можливо, попри інші видатки, які нам потрібно здійснювати, почали фінансувати охорону здоров'я міста. Тому що тут дійсно наші жителі, наші діти лікуються, і те обладнання, яке край необхідно, воно дозволяє сьогодні, чесно кажу, без пафосу спасти життя, а часто запобігти інвалідності людини. Ось цей прилад – це датчик стравохідний, який вже врятував десятки життів. Ми мали державний на мільйони апарат, але на більше ста тисяч потрібен був датчик. Ми його придбали, ось лікар в Т М О номер два, який працює на цьому приладі, хвалити Бога, люди здорові і живі. Зробили капітальні ремонти в відділеннях і рухаємось. Ви кожен раз присутні з нами, не буду повторюватись, але це і кардіологія, це і відділення реабілітаційне, як фізіотерапія і так далі. Терапевтичне відділення зараз йде. Ми придбали обладнання також для нашої дитячої лікарні, частину за рахунок коштів міського бюджету, частину за рахунок коштів державного бюджету нам вдалося і, безумовно, за рахунок благодійних організацій. Ви пам'ятаєте, рік тому ми відкривали центр реабілітації дітей-інвалідів на базі е, поліклініки на перше травня. І от в такому жахітному стані був басейн. Басейн поруйнований, пустий і який не працював. Ми нещодавно його в жовтні відкрили. Він сьогодні як працює для центру реабілітації дітей-інвалідів, так і для дітей міста, які потребують відповідних процедур за призначенням лікаря. Тому це також зроблено благодійно за кошти міського бюджету, але відновлено комплекс, який не працював, ну, не знаю, там десятки років. Реконструкція і відновлення, і повернення більше вісімсот Місць в дитячих садочках, в приміщеннях, які були роздані в оренду, використовувались не за цільовим призначенням. Це три потужних дитячих садочка. Один садочок сьогодні побудувати приблизно п'ятнадцять, десь двадцять мільйонів. От врахуйте, ми все ж таки виділяли на це кошти з міського бюджету, чим зменшили чергу, так звану, чи кількість, вірніше, дітей на одне місце в садочках. Це сьогодні є проблема для міста Житомира. Також і е, сподіваємось в наступні роки працювати над збільшенням груп і над відновленням садочків. З міського бюджету фінансуємо сьогодні школи, садочки, і ця програма п'ятдесят на п'ятдесят по великому рахунку підтримана батьками, і е, мої зустрічі з ними свідчать про те, що е, батьки йдуть, перше, по двом причинам. Вони саме вибирають, самі вибирають постачальників е, вікон, але е, також треба цінувати і якість. Друге питання, вони контролюють якість встановлення і виконання цих робіт. Третє питання, вони задоволені тим, що в саду, дійсно в садочках і в школах стало тепліше. Тому я дякую щиро батькам міста за розуміння. Футбольні поля, які нашуміли, які критикували, що не зроблять, дехто з депутатів саркастично казав, що не виконують інвестори свої зобов'язання, вони реальні, на них сьогодні грають діти, і вони є в Житомирі. Я не буду далі рекламувати, ми багато про це говорили. Ми також придбали, до речі, за кошти міського бюджету, відповідно до нормативів, які запропонували вчителі фізкультури, спортивне знаряддя для шкіл міста. Такого не було, ну, теж уже дуже довго. В цьому році ми майже виділили сто двадцять тисяч і сто сорок п'ять учнів стали стипендіатами. Це найкращі наші обдаровані діти, частину яким ми вручили на сесії міської ради попередньої. Ви це знаєте. Ми продовжуємо роботу з меценатами і в цьому році встановили пам'ятник Морозиву. Я дякую колективу Житомирського маслозаводу, Петру Володимировичу Рудю за цю ініціативу. Сьогодні фотографуються, сьогодні це стало окрасою міста, і місто не вклало в це не копійки, а фактично це наша з вами десь ще частинка краси. Також критикували цю алею, і ще раз кажу, але вона постійно заповнена, тому що там відпочивають, там користуються інтернетом наші жителі міста. Можливо, при модернізації і реконструкції вулиці вона буде перенесена в інше місце. Тут будуть встановлені більш такі відкриті, які дозволять відкрити від Бердичівської до Київської всю красу вулиці Михайлівської скам'єчки. Але я впевнений, що ця красива композиція буде використана і буде завжди окрасою міста Житомира, тому що вона виконана у вигляді наших історичних якихось будівель, які також є історією міста.
Працівники засобів масової інформації запитували про забезпечення повноцінним харчуванням дітей у дошкільних закладах, роботи водоканалу, трамвайно-тролейбусного управління. Окрім того, після запитань колег мер зазначив, що має намір спільно з головою обласної державної адміністрації впорядкувати рух приміських маршруток так, щоб вони не дублювали тролейбусні. Перевізникам запропонують курсувати від населених пунктів до вокзалу або продовжать міські маршрути до Станішівки, Тетерівки і Довжика. Додамо, такі зустрічі з журналістами – добра нагода і розповісти про свої досягнення у виконанні передвиборних обіцянок, і почути думки про свою діяльність сторонніх людей.